Увага! Це питання життя або смерті. Чадний газ може вбити вас за лічені хвилини. Концентрація чадного газу у межах 1% від об'єму повітря приміщення через 1-2 хвилини призводить до смерті. Чадний газ – це безбарвний, без запаху і без смаку газ. Ви не відчуєте його. Ви не побачите його. Але він вражає організм швидко і підступно. Утворюється при неповному згорянні газу. Ознаки отруєння чадним газом. Головний біль, слабкість, запаморочення, нудота, втрата свідомості. Ці симптоми можуть настати вже через кілька хвилин перебування в зараженому приміщенні. У важких випадках смерть наступає миттєво. Причини отруєнь чадним газом: недостатність притоку свіжого повітря, герметичні вікна та двері, неправильне користування приладами, зворотня тяга, неправильне встановлення вентиляційних витяжок, самостійна установка або заміна газових приладів, відсутність індикатора чадного газу. Що робити, щоб зберегти життя? Регулярно перевіряйте вентиляцію та димові канали. Не закривайте вентиляційні решітки. Не використовуйте газову плиту для обігріву. Обов'язково провітрюйте приміщення, особливо взимку. Встановлюйте індикатор чадного газу. Ніколи не ігноруйте перші симптоми. Відразу вимикайте газові прилади. Відкрийте вікна. Виведіть людей з приміщення. Викличте швидку допомогу за номером 103. Повідомте аварійну службу газу за номером 104. Пам'ятайте, чадний газ – невидимий убивця. Єдиний спосіб захистити себе – бути уважним і діяти на випередження. Це відео створено адміністрацією ЛМКП «Айсберг». У разі запитань або потреби в консультації, звертайтесь за контактами, вказаними на екрані. Дякуємо за увагу та бережіть себе.